Друзі, вітаю! Сьогодні я приготую прості рогалики до чаю. Вони дуже смачні, готуються просто, тож приєднуйтесь, приготуємо разом. До теплого молока я додаю цукор, дрібку солі, ванільний цукор, дріжджі та все перемішую. Тепер я додаю яйця та розтоплене вершкове масло. Перемішаю та буду просіювати борошно. Додаю половину борошна та перемішую тісто вінчиком. Тепер я просію все борошно та буду замішувати тісто руками. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. В самому кінці я додаю олію. Тісто м'яке, еластичне, але має трішки липнути до рук. Ставлю його у тепле місце приблизно на годину. Як бачите, тісто гарно підійшло. Буду розділяти його на дві частини. Одну відкладу, з іншою працюю. Розкатую тісто товщиною приблизно пів сантиметра. Начинки для рогаликів можуть бути різні. Це і мак, і повидло, сир. Але сьогодні я просто готую ванільні рогалики, тому посипаю ванільним цукром.
Тепер розрізаю на ось такі частинки, скручую рогалики, перекладаю їх у форму, змащую яйцем та ставлю у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно хвилин на двадцять. Ось і все. Смачного!